Як Бог дасть, то вже зав'єм твою голівку рушником цієї же осені.
Я не хочу заміж, мамо.
Ти дурна, душко. Хіба ти не бачиш, що я все більше і більше хворію? А тато... Що буде з тобою, як мене не стане?
Але я не хочу заміж, мамо.
Ти підеш заміж, Парасонько. А чи ж ти знаєш, що лише ти утримуєш мене при життю? Я хочу, аби ти була щаслива. Тебе сватає Тодорика.
Тодорика, мамо?
Так, його родичі мають багато землі, і незабаром він буде багатим господарем.
Але я не хочу Тодорики, мамо.
Але чому ти не хочеш Тодорики?
У нього такий широкий рот, що може тобі сам щось до вуха сказати. А очі... Ні.